Вітаю! З вами Владислав Кононенко. І ми продовжуємо наш упевнений шлях стежками геометрії. На минулих уроках ми познайомилися з теоремою косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін трикутника, мінус подвоєний добуток цих сторін і косинуса кута між ними. Ця теорема дозволяє розв'язувати два типи задач. Для знаходження невідомої сторони, коли відомі дві сторони трикутника та кут між ними, та для знаходження кутів трикутника, коли відомі всі його сторони. Сторона і два прилеглі кути однозначно визначають трикутник. Отже, за вказаними елементами можна знайти дві інші невідомі сторони трикутника. Теорема косинусів у цьому випадку безсила. На допомогу приходить теорема синусів. А чи ви знали, що слово синус походить від індійського слова джива? Воно означає тятива лука, хорда. Так давньоіндійські математики називали синус. На екрані зображення прапора Індії та лука зі стрілою. Тож теорема синусів. Відношення сторони трикутника до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам кола, описаного навколо цього трикутника. Розв'яжемо задачу. Два кути трикутника дорівнюють 120 градусів і 45 градусів. Сторона, яка лежить навпроти меншого з них, дорівнює 6 коренів із 3 см. Знайти сторону трикутника, яка лежить навпроти більшого з даних кутів. Для розв'язання цієї задачі зручно скористатися теоремою синусів. Оскільки сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів, ми можемо записати BC поділити на синус 120 градусів дорівнює АБ поділити на синус 45 градусів. Підставимо відомі значення. АБ дорівнює 6 коренів із 3 см. BC поділити на синус 120 градусів дорівнює 6 коренів із 3. Поділити на синус 45 градусів.
BC – невідомий крайній член пропорції. Щоб його знайти, потрібно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. Тому BC дорівнює 6 коренів із 3 помножити на синус 120 градусів, поділити на синус 45 градусів. Поміркуємо, чому дорівнює синус 120 градусів. Згадаємо формулу. Синус 180 градусів відняти альфа дорівнює синусу альфа. Оскільки 120 градусів дорівнює 180 мінус 60 градусів, синус 120 градусів буде дорівнювати синусу 60 градусів. Тобто корінь із 3 поділити на 2. Синус 45 градусів – табличне значення, і він дорівнює корінь із 2 поділити на 2. Тепер ми можемо підставити значення синусів та обчислити невідому сторону. BC дорівнює 6 коренів із 3 помножити на корінь із 3 ділене на 2. Поділити на корінь із 2 ділене на 2. Домножимо чисельник і знаменник дробу на 2. Отримаємо BC дорівнює 6 коренів із 3 помножити на корінь із 3 і поділити на корінь із 2. Рахуємо далі. 6 помножити на 3 поділити на корінь із 2 дорівнює 9 коренів із 2. Отже, шукана сторона, яка лежить навпроти кута 120 градусів, дорівнює 9 коренів із 2 сантиметрів. Але теорема синусів не тільки дозволяє знаходити невідомі елементи трикутника, вона також допомагає знаходити радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Розв'яжемо задачу. У трикутнику АБЦ відомо, що сторона АБ дорівнює 6 коренів із 2 см, а кут С дорівнює 135 градусів. Знайдіть діаметр кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Скористаємося теоремою синусів. Ми знаємо, що відношення сторони трикутника до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам кола, описаного навколо трикутника. Тому можемо записати АБ поділити на синус 135 градусів дорівнює двом радіусам. Підставимо значення сторони АБ, яке дорівнює 6 коренів із 2 см.
і синуса 135 градусів. Ми сьогодні вже згадували формулу. Синус 180 градусів мінус альфа дорівнює синусу альфа. Скористаємося нею. Оскільки 135 градусів – це 180 мінус 45 градусів, то синус 135 градусів буде дорівнювати синусу 45 градусів. Тобто корінь із 2 поділити на 2. Маємо 6 коренів із 2 поділити на синус 45 градусів дорівнює 2 радіусам. 2 радіуси кола дорівнює діаметру кола. А саме його, нагадаю, нам і потрібно знайти. Тому діаметр кола буде дорівнювати 6 коренів із 2 помножити на 2 ділене на корінь із 2, що дорівнює 12 см. Маємо відповідь. Діаметр дорівнює 12 см. Наш урок добігає кінця. І це означає, що час прощатися. Бажаю вам сил і натхнення. До нових зустрічей!